З початку повномасштабного вторгнення більшість реєстрів у Донецькій області було закрито, і для того, щоб оформити такі документи, як паспорт громадянина України чи закордонний паспорт, необхідно було їхати в іншу область. З 15 січня 2024 року у Покровському ЦНАПі прийом документів на оформлення паспорту було відновлено.
Людина звертається до нас, ми перевіряємо документи на дійсність, надаємо талончик на оформлення, і людина приходить вже з сплаченою квитанцією та оформлює закордонний паспорт.
Оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки вперше безкоштовне, а ось ціна повторного виготовлення з 1 січня 2024 року зросла.
Паспорт громадянина України 20 робочих днів коштує 504 гривни. Швидкий 874 гривни, це буде 10 робочих днів.
Що стосується закордонного паспорту, то ціна наступна.
Закордонний паспорт коштувати 10 робочих днів 1496,60 копійок, 20 робочих днів 856 гривень.
Варто відзначити, що Покровський ЦНАП поки єдиний в області, де мешканці можуть подати документи на оформлення паспорта громадянина України чи закордонний паспорт. Виготовленням документів займатиметься відділ Державної міграційної служби в місті Олександрівка Донецької області.
Звертаються з усієї Донецької області. Це і Дружківка, і Константинівка, і та Краматорськ, всі сюди. Вже неділя вся розписана.
Не дивлячись на те, що сьогодні лише перший день прийому, до ЦНАПу вже завітало багато бажаючих подати документи.
Удобно, потому что дома, рядышком. Что не надо нигде ехать, ни в какие области, все сюда пришел, сделал.
Я пришел узнать, вот с какого дня можно подавать документы, узнал это в интернете. Вот пришел, мне сразу пригласили, посадили. Близко, вообще классно. Вот я тут недалеко живу, вот мне никогда не хватало времени куда-то выехать. Здесь это все удобно делается, ну прям мне нравится. Цена адекватная вполне. Я думаю, 800 гривен это не так много.
Покровський ЦНАП працює за адресою мікрорайон Гірник 1 з понеділка по п'ятницю з 7 години 45 хвилин до 16 години. У суботу з 7 години 45 хвилин до 12. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефону 099 415 46 92.